Умань і цей Kebab King. Подивіться, Соса Сола імена Олег. Нарешті я знайшов своє ім'я. Та й ми йдемо, шаурмнемося. Ходімо. А у вас є шаурма?
Звісно.
Класична з телятиною. Так, це вже цікаво. Міні з куркою 80 гривень. Ну, American Style, може, будь ласка?
Звісно.
Там картопелька фрі, також. Так, можна ще окремо картопельку фрі?
Можна.
Ель. Полюбляю картопельку. Олег, імена Сососола. Скільки це буде коштувати? Біткоїни приймаєте? Ну що ж, замовлення зроблено. 80 гривень шаурма міні з куркою. Вона що така? Ну не знаю, 80 гривень — це дуже-дуже маленька ціна. Але коли я побачив американський style, це щось новеньке, по-перше. По-друге, це американський style. По-третє, я ж засумував за Нью-Йорком. Ви ж бачили відео, де я був в Нью-Йорку, там Таймс-сквер, гуляв собі, полтавські чорнобривці музику грали. Ну а зараз я приїхав до Умані. Американський style 135 гривень, окрема картопелька фрі 50 гривень. Та це 185 гривень мій банкет. Соса-сола Олег. Олег означає вендетта. Чекаємо 5-7 хвилин і зараз як шаурмнемось, тому що настрій шаурмічний, погода дощева, а Олег сососольний. Олег, з лану до столу. Гарна погода, та я хочу поїсти шавушечку на вулиці. Kebab King. Уф, щас що буде? Шаурма time! Ого, так вона така велика. 135 гривень.
Да.
Серветочки. Шаурмяні, подивіться, 135 гривень. American Style. Хо-хо, babes. Величезна. Дуже. Серветок я набрав. Подивіться, скільки. Я вже бабки відбив серветками, а тут ще шавушка. Ось картопелька, 50 гривень. Ось ця манюнька. Для мене картопелька — це дуже-дуже делікатесна страва. Вітя, ти куди поїхав? Ой, це Вітьок ганяє постійно. Перший кусь, поїхали. Начебто американська гірчичка десь там чи ні. Бачу бекон, бачу картопельку фрі. Олег, імена Сососола. Люди ходять, думають, хто це там сидить, їсть ту шаурму. А потім, а, це ж Олег. Ось для цього і треба імена Сососола. Це наче той бейджик. Не можу зрозуміти, що за соус. Він смачненький, але що це? Начебто, знаєте, такий бургерний соус. Свіженька помідорка, кисленький огірок та м'ясо курки. Треба подумати. Потім заберу.
Не ламається, сочненька. Я знаєте, про що забув? Оце так халепа. Вимикай камеру. Олега рулетка де? Дідько, як тільки побачив цього лопатосьйона, все. Забув за Олега рулетку. Олега рулетка. Так. 35 сантиметрів. Та я вже зробив 5 кусів. Ну, 38 сантиметрів. Майже лопатосьйон. А лопатосьйон в нас з 40 сантиметрів починається. За 135 гривень. Майже дарма. Ось і комплексний обід. Тут не тільки бекон, ще й курка, м'ясо курки. Подивіться, ось, ось, ось. Маленька, дрібненька та сочненька. Дуже добре, коли є поєднання декілька видів м'яса. Так, американський стайл. Чому? Тому що тут бекон, тому що тут бургерний соус. На початку я відчув, начебто американська гірчиця, такий соус на вкус. Потім їм-їм, та начебто якийсь бургер. Ось така шавушка робить людей добрішими за добро. Велика — раз, з картопелькою два, дешева три, у лаваші чотири, Олег п'ять. П'ять фактів. Мало вам ж? Це не мало, це достатньо. Кебаб Кінг. Король кебабів. Шаурмяні. Так, це було нелегко, але я це зробив, бо я хто? Так, я Олег. З'їв та ходиш собі по справах, ось такий весь щасливий. Самий час для Олега калькулятору. А ось. Так, ціна. Ну, найголовніше, ціна 135 гривень за таку шавушку. Ви ж пам'ятаєте, що шаурма послана к нам на землю для того, щоб людей робити добрішими за добро. Ось це саме така шавуха. Американський стайл. Король кебабів. Даній шавушці ми поставимо 8 та 6 Олегів. Гарна оцінка для якісної шаурми. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішими за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, вгору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурмія Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.